Урок 14. Українська народна пісня "Пішла киця по водицю". У пісні ти почуєш нове слово "рятувати" – спасать. Ой, піди ж ти, кицю, піди по водицю, та не впади у криницю. Пішла киця по водицю та й упала у криницю. Біжить котик рятувати, за вушечко витягати. Витяг кицю за вухо та й посадив де сухо. Сиди ж, кицю, тута, я піду по прута. Ще по прута не пішов, а вже киці не знайшов. Повторюй за мною м'який звук ць. Ць. Палець. Стілець. Олівець. Карандаш. Криниця. Киця. Водиця. Хлопець. А ти молодець. Пограй з нами в гру "Є чи немає".
Є криниця,
Немає криниці та криниць.
є киця,
Немає киці та киць.
є олівець,
Немає олівця та олівців.
є хлопець,
Немає хлопця та хлопців. А тепер нова гра. Кому можна показати метелика?
киці,
Та кицям.
хлопцеві,
Та хлопцям.
дівчинці,
Та дівчинкам.
онукові,
Й онукам.
онучці.
Й онучкам. Сьогодні робота була просто прекрасна.